Всім привіт! Я Артем. А це B M W X сім дві тисячі двадцять третього року, на який ми зробимо сьогодні з вами огляд. До речі, я починаючий автоблогер, в якого почти вже три тисячі підписників, дуже вам вдячний, так що вам приємного перегляду. Не забудьте поставити вподобайку, ну і підписатися, підтримати українськомовний контент.
А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, навіть коли світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі, коли погас останній маяк, навіть коли світ ніби збожеволів, просто напиши мені ти.
Да, я завжди, коли сідаю в машину, стряхую ноги. Особливо, коли пацани з автомойки Симкар зробили хімчистку салону. Я тільки сів і сразу кончив. Пацанам з автомойки придеться обратно хімчистити машину, тому що, блін, це така мотивація, я вам скажу. Хлопці, давайте, працюємо і будемо заробляти. А ви не забудьте підтримати українськомовний YouTube, контент, вподобайку поставити і підписатися. Ну що, у нас тридцять один градус знову жара. Пробіг сорок шість тисяч кілометрів. двадцять третього года B M W X сім. Ой, хлопці, хлопці. Давайте пройдемося по доводчикам. Доводчиків у нас немає. Ну, ззаді аналогічно. Регулювання задніх сидінь. Зарядочка, дивіться. U S B. Та ти що? Ох. Ой, там третій ряд сидінь даже є. Так, давайте, пацани, дівчата, пишіть в коментарях, щоб я зняв повноцінний огляд, бо зараз в мене емоції зашкалюють, тому що, блін, це B M W X п'ять, B M W X сім дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять третього, двадцять третього, блядь, року. Дивіться. Давайте, пишіть коментарі, щоб я зняв повноцінний огляд, йо-моє, на це авто, розказав про двигун. Ой.
Та ви шо, ви шо, ви шо. Коротше, давайте підписуйтесь і ставте лайкоси. Насправді я не знаю, що тут розповідати про цю B M W. Це вам такий оглядовий показ, щоб ви змотивувались. Ну, машина реально. Ой. Сейчас пацани обратно от хімчистять і обратно будуть хімчистити. Тому що, блін, це, конечно, апарат ще ще то. Зараз давайте попробуємо завести. Де у нас кнопка старт? А, отут. О, та ви що, ви що, ви що. Я не знаю, що тут розповідати, але я знаю, що ой, потрібно зарабатувати, пацани. Коротше, так ви розумієте, це повна комплектація. Давайте я вироблю. Це повна комплектація. Сос, шторочка. Ой, да, конечно. Хлопці, я не знаю, що розповідати, я мало знаю про цю машину. Але давайте. Давайте відео в рекомендації, ставте лайки, вподобайки. І потім я зв'яжусь з власником і зробимо повноцінний огляд цієї машини. Який тут двигун і все остальне. В такому білому перламутрі, дуже симпатичний колір такий. Який тут радіус колес у нас? Бріджстоуни стоять, двадцять перший, двадцять перший катки. Лінзо, лінзована оптика, дивіться. Чи лазер. Наверно, лінзована, це не лазерна. А може і лазерна. Я, коротше, не знаю. Пишіть в коментарях, тому що я не розбирався ще по цій машині. Але знаю, що шторки, дивіться, є. Пацанам з Симкар дуже дякую за такий бистрий, швидкий одноразовий огляд. Ох. Конечно, машинка огонь.
Ну що, давайте з вами проїдемося. Почувствуємо, що таке B M W X сім. Так. Оп. Задня. Нам не надо задню. Де? Блін, конечно. Я в такому ахері, що дурдом. Оце воно, конечно, велике. Дурдом. Мені тут дали прокататися по двору, бо документів немає, щоб виїхати на вулицю. Але я вам розкажу, зараз скажу, що це просто космольот якийсь. Ух. Давайте, пишіть в коментарях, як вам подобається чи ні. Щоб я взяв на повноцінний огляд, розказав про двигун. Ох. Та ви ж, та ти що. Коротше, пацани, я вам говорю, дівчата, це мотивація капець яка. Так що давайте, підтримуйте. Підтримуйте мене, підтримуйте український контент. Оп. І паркуємося. Коротше, я в такому вахері, що в мене навіть слів немає, що вам розповісти. Так що давайте, підписочка, вподобаєчка. Дойти до такого уровня, щоб їздити на таких машинах і робити огляди повноцінні. Всім гарного дня і мирного неба.